Багато факторів, звичайно, накладується. Це і наша незграбна дипломатія, яку дуже класно назвав Юрій Луценко дипломатія хамства. От, коли альо, чо мені в НАТО, відповідно, якщо десь усереднений громадянин Європи, можливо, досі закоханий в Зеленського, для них він там якийсь символ боротьби України, то істеблішмент давно не в захопленні. Він і в захопленні не був, то вони віддавали весною 22-го року шану не Зеленському, а українському народу і українським Збройним силам. От, то воно не переноситься, да, якби на Зеленського. Але, скажімо так, будемо свідомі того, що наша дипломатія не допрацьовує. Перше. Друге, вони оглядаються один на одного і в першу чергу на Сполучені Штати. Там, да, Франція і Британія підтримали якби ініціативу Сполучених Штатів дати нам бить далеко, але там, кажуть, є технічні по штормшедам, технічні речі, що там все одно треба карту, якби місцевості дає, ландшафт дає все одно Сполучені Штати, і що якщо немає, якщо вони не бачать, якщо вони не в спайки, то це штормшеди, там, ну, дозвіл є, але бити ми не будемо, тому що, ну, якщо це ж просто металолом, якщо його випускати, а не точна зброя. Да? От, знову ж Сполучені Штати наче й дозволили, а тепер, наче це тільки стосується Курщини, да, там, тобто боїв на Суджанському напрямку, це ж теж непонятка. Хоча це все було очікувано, ми з вами говорили, що, можливо, там, що після виборів Байден, скоріш за все, на це погодиться. Хоча багато експертів казали, що ні, як він може погодитися, тому що вже кульгава качка, як не може, якби не може приймати таких рішень. Да, він, ну, хто не знає, по структурі, ну, по сленгу політичному Сполучених Штатів, кульгава качка – це той президент, який вже чекає заміни, от, і він якби, ну, з етичних міркувань не може робити якихось великих політичних кроків, тому що це вже якби прерогатива наступного президента. І тому багато хто там з команди Трампа закричав: ай-яй-яй, це ж уже ескалація, третя світова ось уже поруч, Байден, навіщо він таке зробив? А я думаю, що це Байден Трампу не свиню підклав, а зробив подарунок. Тому що потім, коли Трамп після інавгурації вступить в свої права, Це може бути у нього козирем в переговорних процесах, да, там, типу, що Путін скаже, так а що ж ви творите? Він, Трамп скаже щиро, так, Владимир Владимирович, так це ж не я, це ж Байден, це ж до мене. Ну хочеш там, типу, просто ми перестанемо по твоїм стріляти тилам, і ти по тилам України не стріляй. І це буде там якби перший пункт до миру. Ми з тили, ті воюють на фронті, тили не обстрілюють. Ні ті не пускають шахеди і балістику, ні ті не пускають. Все, можемо такий перший крок зробити. Та українці не б'ють по Новоросійську умовно, ви не б'єте там по нашій енергетиці. Може бути, і це дуже гарна переговірна пропозиція буде для Трампа, так що тут хто знає, ще чи підгадив Байден, я думаю, що навпаки зробив подарунок Трампу. От, в цьому конкретному випадку. От, а так, ну, що це, ми бачимо, що якщо говорити там про дзвінки, от Шольц, да, позвонив там, типу, а що це було? Ну, невідомо, для мене однозначно, що один із аргументів для Шольца, він уже вступає в період виборів, його партія, у них там діла погані, і, можливо, він хотів виступити таким чином миротворцем. <laughs> Але вийшло навпаки, да, тому що його Путін мокрим тапком побив просто. Тому що тільки вони переговорили, і там, типа, Путін там, будь миролюбивим. Путін сказав щас і зробив найбільшу атаку за всю війну по нашій енергетиці. Да, випустили 120 ракет, 90 з чим-то шахедів, там, типа, от наш ответ Чемберлен, от Путін сказав, от все, що я думаю, Шольц, про твої мирні пропозиції, ось дивись. І оцей був якраз мокрий тапок. Тепер всі Шольци повинні зрозуміти, що саме так Росіюшка реагує на мирні ініціативи. Знову ж, чому? Тому що ще не на часі Путіну говорить про мир. Він ще думає перемогти нас у війні. Ну, десь так.
От Путін планує, Україна теж планує. Володимир Зеленський найближчим часом має представити план перемоги внутрішній.
Да.
Як ми його маємо розуміти, цей внутрішній план? Він там складається з певних пунктів, деякі пункти він вже фактично пояснив. Ну, зокрема, мене дуже зачепило пункт внутрішньої безпеки, де дуже багато завдань Міністерству внутрішніх справ, Службі безпеки України. Що мається на увазі? Тому що я пам'ятаю, кілька тижнів тому Дмитро Литвин, радник по комунікаціям Офісу президента, сказав, що один із пунктів буде це боротьба з внутрішньою дезінформацією. А як плануємо з цим працювати? Адже я дивлюся, що в Україні активізувалися медведчуківські різні блогери, журналісти, різні експерти активізувалися сьогодні. Всі говорять про вибори.
Яким чином може йти боротьба з внутрішньою дезінформацією? Знову ж таки, коли немає певної комунікації, все відбувається через єдиний марафон, а у людей маса запитань. Люди не довіряють єдиному марафону, в них вони дивляться інші ресурси. У людей маса запитань до влади. То тут це викликає, знаєте, от певну якусь пересторогу, ти починаєш розуміти, що невже знову вмикається якась машина, яка буде проводити, скажімо, якісь репресивні дії. Оцього дуже б не хотілося.
Ну, якщо загалом про план, то там будуть багато очевидних речей, де він там скаже, будемо кріпити Укроборонпром, там, типа, наша промисловість буде потужна, ми самі будемо випускати далекобійні ракети і нікого не будемо питати, куди нам ними стріляти. І там так само дрони, шахеди, там все таке. От у нас буде, там, типа, це нас підсилить. А що, хтось в цьому сумнівався до цього? Це що нас питання спроможності Укроборонпрому нас що, колись роз'єднувало? <laughs> Ні, ми тут в одній лодці, там, типа, я мушу сказати, ой, Володимир Олександрович, оце ви придумали, блін, раніше вообще питання Укроборонпрому там страшенно лютило українців, там, типа, да, лютило, що ви до війни запороли розробки нашої балістики, нашої ракетної програми. Да, це мене розлючувало. Тепер, раз ви думаєте так, як і я, що там все для фронту, все для перемоги, окей, я скажу, о, наприкінці третього року війни Зеленський почав думати як українське суспільство, нарешті, а раніше це нас роз'єднувало. Виходить так, тільки ми були за те, щоб посилювати нашу оборонку, армія, мова, віра. От я за що голосував. Я не за персоналі голосував, я голосував за армію. А Зеленський казав, так мир в глазах Путіна. От нас це тоді роз'єднувало, тепер і Зеленський закричав: армія, мова, віра. Ага, окей, Володимир Олександрович, окей. Але я всім буду нагадувати, що нас це роз'єднувало, бо ви були проти армії, сильної армії. Зеленський був категорично проти української армії. Окей, тепер ми в одній лодці, ми думаємо однаково. Окей, але я запам'ятаю і всім буду далі розказувати. Далі там, типа, що нас питання енергетики колись роз'єднувало, да? Там, типа, що хтось колись був проти того, щоб наша енергетика була сталою, там, щоб стабільною, щоб ми тримались, незважаючи ні на що. Ні, ми були тільки за. Це тільки вони тягнули час. Те, що треба було робити ще після зими 22-23 року, вони тепер почали через рік, вони на рік затягнули. Окей, тепер і вони, тепер і гадський офіс президента здогадався, що треба кріпити енергетику. Ну окей, це тепер нас об'єднує, дуже класно. Це дуже класно.
Там багато питань по цьому міністерству, ну прямо у мене дуже багато, міністерству там повернення українців, окей. Але найбільше питань дійсно викликає оце внутрішня безпека, тому що а кого, де ви будете шукати п'яту колону? Я пропоную Володимиру Олександровичу там шукати п'яту колону в Офісі президента. І в тому числі серед позитивних блогерів, да, типа Сережи Лещенка, от там може бути п'ята колона. А так, звичайно, якщо вони думають, що можуть просто заткнути рота тим, хто говорить правду, то вони, ну, дуже помиляються. Да? І якщо будуть такі тенденції, то відповідно буде реакція там, типа, і суспільства, і це нас точно не об'єднає, вона нас роз'єднає. Да? Ну, маленький приклад, щоб ви знали, да, от я сьогодні в день зустрічався з журналістом одного вашингтонського видання, я поки не можу сказати якого, тобто з Вашингтона приїхав дуже сильний кореспондент і хотів зустрітися з головою обласної військової адміністрації, і не зустрівся. От така комунікація, тому що без команди з Офісу президента вони з журналістами іноземними не спілкуються, їм страшно щось розказати. Відповідно, поспілкувався замість голови обласної військової адміністрації я і розказав всю правду матку. Так що тепер, якщо там вийде щось, що не дуже подобається Офісу президента, так що я вражина? Чи що? Чи я просто сказав правду? Говорити правду легко і приємно. І якщо вони вважають, що я не правий, так поясніть мені, запросіть мене. От голова адміністрації, він же ж ні разу не зустрічався ні з науковцями, ні з активістами, ні з ким. Тобто у них комунікації нема, на рівні області нема, на рівні держави нема. І оце нас точно не об'єднує. Це нас дуже сильно роз'єднує. Це те, що от я заходжу в магазин, і жіночка, яка я точно знаю, що голосувала за Зеленського в 19-му році, мене питає там, типа, Вікторе, так а що буде? Що буде? Чим? Я кажу, а що вам про це єдиний марафон? Каже. Вони кажуть, так а хто ж вірить єдиному марафону? Я, От, то есть дійсно, вони перестають, люди перестають вірити тому що там дзищать щось, а правди не кажуть. При тому, що я це був у відрядженні і жив у готелі, Я тільки повернувся, от сьогодні повернувся, да? І був, ну, і спеціально дивився єдиний марафон, тому що в мене вдома телевізора навіть нема, так я десь собі на Ютубі його включати не буду, звісно. А то дивився, і там є програмки, ну як класні, от про солдатів, ось там про героїв, от там про сім'ї. Але коли починаєш дивитися новинний ряд у них, ну тошнить же ж, ну це ж тошнота. Або якихось псевдоекспертів, ну тошнить же ж. От якщо є якісь замальовки, умовно, етюди, да, якісь там, ну можуть бути, да, є професійні журналісти, які роблять це красиво, гарно. Але там, де включається пропаганда, тошнить. От, і відповідно люди шукають щось інше. Так от тут би хотілося, оце ж внутрішнє наше, що там, типа, Володимир Олександрович, коли ж у нас в ваших 10 цих саме головне питання, питання комунікації з суспільством. І його нема. Але ще важливіше питання, а що у вас в 10 оцих пунктах буде про уряд національної єдності, або хоча б уряд технократів? Буде щось про уряд технократів, що окей, ви не хочете бачити біля себе Порошенка, ну Бог вам суддя. От, хоча треба для комунікації з Європою включати будь-які ресурси, а Порошенко – це дуже сильний ресурс, як переговірник. Він, по-перше, що президент, і, по-друге, ну, має купу друзів. А як ви не хочете використовувати таких, як там Валерій Чалий, чи Клімкін, чи Безсмертний, ті, у яких теж цілий пул друзів є. Чому б не використовувати їх як успішний, ну, як можливість. Но ні, ми не можемо. Це що, удача в комунікації? Буде про це пункт? Інакше я плював на ваш там, типа, з горки, на ваш оцей план, який не примирює, де ви кажете або якісь очевидні речі, які, ну, очевидні для всіх, да, там, типа, про енергетику, про оборонпром, там, типа, а не кажете теж про інші очевидні речі, і там роблять вигляд, що їх не бачать. А як побороть корупцію, Володимир Олександрович, щоб не просто там в МСЕКах замінити табличку, що був МСЕК, а став крекс, фекс, пекс якийсь там, типа, от, а щоб воно дійсно запрацювало. А які кроки для цього? То що просто план намалювати, та навіть Укроборонпром, план намалювати там, типа, які будуть конкретні кроки, а що ви зробили особисто? Ну і для мене болючим питанням це створення міністерства, як, ну, я боюсь помилитися, ну, типа, Міністерство повернення українців, Міністерство українців. Як вони збираються, з одного боку кажуть, скорочувати треба міністерство, а потім з іншого боку створюють нове.
Угу.
Ну це прям як його брат-близнюк Дональд Трамп, да, там типа каже, я скорочу всі там агенції в Сполучених Штатах, зате створює Маск агенцію по боротьбі з агенціями. <laughs> Ну, це, от, і у нас ми скоротимо міністерство, наприклад, молоді спорту, об'єднавши його там з Міносвіти, там, типа, і це позитивно, хоча я так не вважаю.
Ага. І роздуємо апарат міністерства.
А зате створимо, да, зате створимо Міністерство повернення українців. Друзі мої, та не так робиться політика. Треба навпаки, треба просто, як воно, наука управління, вона ж дуже проста. Тим більше, що у нас програмно-цільовий метод фінансування. Є програма, є фінансування. Ну, програму розробляють під оптимізацію якоїсь, ну, є от якась загроза або виклик, да, ми хочемо оптимізувати. І пишемо, не створюємо міністерство, а пишемо програму і кажемо, ага, а програма ця може стосуватися кількох міністерств. Наприклад, щоб повернути українців, ми пропонуємо, так, молоді люди, хто повертається, зразу даємо безвідсотковий кредит, там 10 тисяч доларів, відкривай власну справу. Все. Бо пиши бізнес-план, під бізнес-план там 10 тисяч баксів. Без відсотків 3 роки, там на 3 роки даємо. Окей, окей. Це Міністерство економіки, Міністерство фінансів буде, да, мабуть, впроваджувати. Що може бути там, типа, якесь там по демографії, да, що там, типа, якщо ви дитину народили в Україні, повертайтесь, народжуйте тут, тому що ви отримаєте там щось, ну, скількись, да, там. От, окей, там це може спрацювати, може. Це що там може бути? Це Міністерство соціальної політики, не потрібне нове міністерство. Або ви хочете там культуру просувати, так тут вам Мінкульт, є флаг в руки, барабан на шию, хай працює, да? Ви туди даєте там мільярд грошей і кажете, так, хор «Вірьовки», собираємо чемодани і їдемо на рік. І по всім там столицям штурмуємо їх, збираємо, співаємо перед Різдвом там цей Щедрика, там, щоб зал стоячи аплодував. Так цей хор «Вірьовки», він відіб'ється, він те, що ви йому дасте на відрядження і на готелі, вони відіб'ються донатами, скажуть, окей, ми там, типа, ми запрошуємо тільки великий бізнес на наш концерт, там, але там донат на дрони там, від штуки баксів чи від штуки євро. Да, там, приходиш, сидиш там, типа, за донат. От, там, типа, і хор «Вірьовки» нам відбивається вообще шикарно. А потім за хором «Вірьовки» Забужко проїде, а потім за Забужко проїде Жадан, Андрухович, проїде Шкляр, там всі, всі, всі наші письменники. Потім якийсь відправимо <clears throat> оркестр українського радіо. Я був на концерті, у них це чудесно просто. Вони там попурі на пісні Івасюка, як там заграють, там, типа, там розтане і Париж, і Венеція, і всі-всі-всі. І теж за донати, за донати, за донати. А потім вслід за ними мусять поїхати невеликі команди, не «Динамо» і «Шахтар», ні, а маленькі команди з Білопілля, з Краснопілля Сумської області, де Були сильні ДЮСШ, футбольні ДЮСШ, де Краснопільський Явір там громив свого часу там Грандов, да, там, от, і якісь у нас дівчача команда була в Хотіні, це ось теж, ну, вже немає цієї громади, фактично вона знищена. Коли колись дівчата фактично в якихось там кедах, там, типа, <laughs> які сільські дівчата, яким замість МТЗ давали там, типа, якісь вони сосиски з картошкою там їли на змаганнях, але в своєму класі, там, ну, умовно, юначки, там 16-17 років стали чемпіонами України. Оцих би дівчат, ну, тих тренерів вже, понятно, покоління інше, та поїхати, щоб вони в Польщу, в Німеччину, дівчача команда там з дівчачими зіграла, в Сумах сильна хокейна команда, щоб вони поїхали і їздили в круїз, просто товариські матчі. Але після кожної гри дівчата розказували своїм же ж ровесницям, 16-річним, що дивіться, ось прилетіло, ось тут дівчинку вбило, от тут ще. Отут просіть батьків, хай впливають на уряд, щоб давав бабок да багатого, зброї ще більше. Будь ласка, і дитячі сльози, щоб тренера між собою зустрілись і теж поговорили, щоб була оця човникова дипломатія. Для цього що, треба нове міністерство створити? Я не розумію, навіщо, щоб що?
Ну, бачите, а оте все, що ви розказуєте, це ж не будуть робити 5-6 менеджерів.
Блін.
Ну, як фізично встигнути це зробити? Я не уявляю собі, щоб ти опинився в одному і тому місці 25, 30, 100, 50 тисяч разів. Ну, такого бути не може.
А це тому, що вони не довіряють суспільству. Знову ж ми впираємося в комунікацію. Вони не довіряють суспільству, вони нас дурять. Вони нас дурять, коли з самого початку договоримося посерединке, увидел мир в глазах Путина, корупція подолана, я не знаю, там типа, а як же ж там нам збільшувати армію, денег же ж на дорогу не буде, да, там типа, нас всі на шашлики, мільярд дерев, там, ну оце ж все. Вони дурять, вони хочуть мати нас за дурні. І мало того, що з якоюсь категорією населення, з наївними українцями, у них це виходить. Вони розуміють, що як інструмент це працює, тобто брехня як метод управління, тобто вони управляють народом через брехню. Через брехню. Брехня – це управлінський метод. От, бувають інші, але вони приміняють цей, поки він працює. Він працює дедалі менше, тобто багато хто прозріває, але вони все одно пхають. Ну, то, що ж раз же спрацювало в 19-му, ні, скажімо, в 19-му році, 20-му, 20, ну, воно працюючий був метод. А зараз щось не працює, вони думають, підточити його, і знову ж там, типа, вони ж думають, що хтось же ж розкачує лодку, і це ж, звісно, Близнюк, Бобиренко там та інші, там, це телеканали, які ми викинули з єдиного марафону, взагалі з цього поля, а вони все одно якось там десь щось там віщають і кажуть, що влада їм не така. Да, не така мені влада, тому що брехлива влада не така точно.